Сьогодні вже приїхала друга партія автобусів. Перша партія автобусів це була з Фінляндії. Сьогодні автобуси прибули з Франції, чотири штуки, які ми роздали Вишнівецькій громаді, Великогаївській громаді, Борщівській громаді і Зборівській громаді. Відповідно, ті громади, які надали найбільшу кількість автобусів для перевезення наших людей, які на, в, знаходилися в, на нулі в прифронтовій зоні. Ці шкільні автобуси, ви бачите, в якому вони стані. Це автобуси практично нові, які пройшли технічне обслуговування за кордоном. І вони специфіковані і класифіковані як для перевезення дітей, тому ми передаємо в школу, вони будуть використовуватися як шкільні автобуси. На наступному тижні ми очікуємо ще десять автобусів. Це повинна бути Швеція, і також ці автобуси будуть роздані зразу напряму в громади. Надію, що завтра ці автобуси поставлять вже на облік і вони почнуть підвозити дітей вже в цьому тижні, будуть мати можливість довозити дітей до навчання. Для нас це важливо, тому що область протягом двадцять другого року від початку повномасштабного вторгнення віддала сорок автобусів шкільних для вивезення людей, для евакуації людей з зони бойових дій. Тому ми чим можемо, тим ми відповідно дотягуємо. Це вже буде сімнадцять автобусів загалом з наступним тижнем, які ми повернули громадам. Роботу в цьому напрямку ми проводимо, спілкуємося з міжнародниками і є величезна надія, що до кінця року ми закриємо цю всю потребу, яка потрібна.